Доброго дня! Це короткий обзор для тих, хто ще не взяв трактора, але його буде мати. Хотів сказати, що він любить змазку і ласку. І кожен раз перед виїздом у нас є такий вижимний підшипник відкритий. Оце місце треба його завжди змазувати. Я беру просто шприц довгий і туди капаю масло, капаю масло. Сцепленням розганяєш, змащуєш, змащуєш це місце, щоб воно завжди має бути змазано. Так що привикайте, що змащувати треба, щоб вам довго було в експлуатації. Не знаю, як на ньому, я ще не стикався, але на моєму тому мені прийшлося ззаді було зробити захист. Захист, коли працював фрезою, коли працював фрезою, земля вилітала, закидувало, закидувало це місце, тобто вижимний підшипник був в землі. Тому робив ззаді захист, щоб він був завжди чистенький. Тоді буде включалося гарно сцеплення і все буде нормально працювати. Майте це на увазі. Дякую.